Добрий день, малята! Відгадайте загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Ну що, дітки, ви здогадались? Це ж горобець. Ось гляньте, який. Подивіться, горобці прилетіли до нас у гості, і ми разом з ними починаємо казку. Отже, сідайте зручненько та уважно слухайте. Зимове сонечко тільки-но прокинулося, а горобці вже давно не сплять. Маленькі пташки цілий день кружляють навколо дерев у пошуках їжі, заглядаючи в кожну щілинку, але комахи поховалися від холоду. Тож горобці опускаються зовсім низько, майже до самої землі, шукаючи зернят. Куди не глянь, усе вкрито білим холодним снігом. Зібралися пташки на гілках дерев і почали радитися, де можна знайти їжу. Як же голодно, зітхнув один горобчик. І мороз щипа за лапки, додав інший. Полетіли до житла людей, запропонував найменший горобчик. Може, там знайдемо їжу. І вони полетіли високо над дахами будинків. У цей час на подвір'ї тато разом з маленькими дітьми майстрував годівничку для пташок. Чому ми майструємо цей дерев'яний будиночок? Запитав хлопчик. Це годівничка для пташок. Узимку пташкам важко знайти їжу, тому ми допоможемо їм, відповів тато. Коли маленький будиночок був готовий, насипали туди насіння, а спеціально для синиць повісили шматочки сала. Горобчики побачили годівницю, защебетали від радості. Дивіться, яка смакота! Пташки підлетіли до годівнички і наїлися досхочу. З того часу щодня дітки разом з татом підсипали пташкам зернятка, а пташки співали їм веселі пісеньки, дякуючи за доброту та турботу. Кінець казки. Малята, а давайте і ми трішки політаємо, як горобчики. Ми маленькі пташенята, дуже любимо літати. Полюбляємо зернята й крихти весело дзьобати. Полетіли, подзьобали і у гніздечку крильця склали. Молодці! А тепер повертаємось до казки. Дітки, про кого я розповідала казку?
Про горобців. Малята, а яка зараз пора року? Зима. А як ви вважаєте, чи треба робити годівнички для птахів? Чому? Треба, адже пташкам взимку нічого їсти. Вони можуть загинути. Малята, уважно подивіться на малюнок. Що почепили діти на дереві? Годівничку. А які пташки прилетіли до годівнички? Горобці. Скільки пташок прилетіло до годівнички? Пташок прилетіло багато. Давайте пригадаємо, які пташки у нас зимують. Горобці, синички, ворони, галки, голуби, снігурі. Як пташки можуть літати у повітрі? Коли вони над дахами будинків, то вони літають високо. А коли вони над землею шукають насіння та крихти, то вони літають низько. Погляньте, які пташки прилетіли. Хто це? Горобчики. Це зимуючі птахи. У них темно-сіра або коричнева шапочка, на крилах кілька світлих смужок, на щічках чорні рисочки, а навколо білий ошийник. Подивіться, діточки, як тремтять горобчики, опустили крильця. Як ви гадаєте, чому? Бо їм холодно і вони зголодніли. Давайте допоможемо. Ми їх зігріємо. Подивіться, ось шапочки та шарфики. Вони яких кольорів? Червоні, жовті, зелені, сині. А які є шапочки за величиною? Великі і маленькі. Пропоную пограти в гру. Я буду показувати вам шапочки. Якщо велика шапочка, плескайте в долоні. Якщо маленька шапочка, тупайте ніжками. Ну що, готові розпочати? Тоді почнемо. Чудово! Ви усі уважні. Давайте продовжимо. Подивіться на малюнку багато довгих і коротких шарфиків. Я буду показувати вам шарфик. Якщо довгий шарфик, піднімаємо ручки вгору. Якщо короткий, плескаємо в долоні. Почнемо.
Молодці, малята! Давайте одягнемо наших горобчиків, і вони зігріються. Потрібно за розміром і кольором підібрати відповідні пари шапочок і шарфиків. Якого кольору шапочка? Яка вона за величиною? А який до неї потрібно взяти шарфик? Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. Тепер горобчикам буде тепло. А що ще треба зробити, щоб горобчики зраділи? Правильно, їх треба нагодувати. Тож під час прогулянки з батьками насипте в годівничку зернят для пташок. Так ми допоможемо їм пережити холодну зиму. А навесні пташки подякують нам дзвінкою веселою пісенькою біля вікна. Нам час прощатися. До нових зустрічей!